Морський піхотинець урочисто підняв стяг. двадцять третього серпня з нагоди Дня прапора біля міськради відбувся мітинг. Микола Торчинський – матрос тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, яка завжди в найгарячіших точках. Боєць зараз відновлюється після поранення. Символічне співпадіння. У захисника саме сьогодні день народження.
На даний час я вже після поранення списаний з передової лінії, направлений в Т Ц К для подальшого проходження служби вже в тиловій частині. Ну і вже місяць як знаходжуся вже тут в тилу. До цього часу був на Донеччині.
Тримаєте зв'язок зі своїми побратимами постійно?
Так, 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 так. Все. Хлопці тримаються, настрій добрий. Так би таке.
Гімн на трубі виконав дванадцятирічний Єгор Конюхов. Хлопець став відомий в місті після того, як щоранку почав виконувати головну композицію країни на балконі своєї квартири. Доповнили атмосферу заходу вірші від зовсім юних читців.
Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Запросили наймолодше покоління, це наші вихованці п'ятого дитячого дошкільного закладу. Вони, мені здається, прикрасили цей наш захід і трошки, знаєте, як повернули до мирного життя, бо коли завжди ти бачиш дітей, якось з'являється посмішка, надія.
Відзначення Дня Незалежності України в Южному переноситься на тридцяте серпня, адже двадцять четвертого серпня в громаді День жалоби. Цього дня буде прощання із двома захисниками. Коагулятор за сімсот тисяч гривень доставили южненські волонтери в госпіталь. Минулого тижня апарат привезли з Німеччини. Співпрацю з німецьким фондом вдалося налагодити завдяки одному з головних підприємств міста та відеороботи медиків на передовій.
Когда мы начали работать с нашими медиками в Херсоне, когда начались более активные боевые действия, увеличился поток наших трехсотых, и мы просто получили видео, э, которое нам прислал наши хирурги, где видео есть их работы. К сожалению, это видео нельзя публиковать, и я не думаю, что психика позволит людям это видео увидеть. И наши партнеры из Германии, наш друг Женя просто переслал э, в Германию это видео. И после того, когда немцы увидели, как работают наши хирурги, они сказали, что просто узнайте, что вашим медикам еще надо, хирургам, которые делают эту работу, для того, чтобы они могли работать еще лучше. Этот аппарат, который нам наши друзья с Германии смогли помочь сюда доставить, это их был подарок нашим хирургам после того, когда они увидели своими глазами, как работают наши боевые медики.
Э, Этот аппарат все-таки они купили, там его стоимость около семисот тысяч. И вчера хирург нам сказал: вы знаете, я никогда не думал, что в своей жизни я смогу поработать прибором, аппаратом последнего поколения. Они работают аппаратом девяностого года. И он работает, выполняет свои задачи. То есть я им сказал, что дай бог, что вы э, спасли еще больше жизни, используя современное оборудование. Наша задача просто, м, не знаю, сделать все, чтобы они как можно больше спасали жизни наших парней. То есть у них очень тяжелая работа, мы с ними общаемся, и просто иногда слезы на глазах. То есть видно, что они не спят уже несколько суток. Там присылают видео, фото, как они отдыхают, на кушетке девочки по два человека, там они энергетики у нас заказывают, мы им возим энергетики там ящиками, живут на энергетиках, но у них очень тяжелая работа.
Окрім коагулятора, волонтери отримали й інший вантаж – знеболювальні препарати, засоби гігієни та одяг для поранених бійців. Забрали одразу. Медична сестра Світлана раніше за хірургів змогла побачити коагулятор у штабі «Незламні». З метою безпеки на прохання жінки інтерв'ю з нею пишемо зі спини.
Це дуже важлива річ і для нас, і для наших хірургів, і для важливої допомоги, бистрої допомоги хлопцям в стадії в, в, під час операцій, операції, в операційній. Це, ну, ми, чесно кажучи, не, не сподівалися, що буде в нас такий апарат. Є впевненість, що нас підтримують, про нас піклуються, про наших хлопців піклуються. Це дуже важливо.
А це вже відео з першої операції, яку хірурги здійснили за допомогою німецького коагулятора. Його волонтерам надіслали медики. Апарат та інший вантаж южненські волонтери «Незламних» доставили в суботу, дев'ятнадцятого серпня, і вже в понеділок отримали відеозвіт від лікарів з першої операції.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Відокремити старшу школу та зробити її профільною – ця перспектива реформи освіти чекає на южненські навчальні заклади у дві тисячі двадцять сьомому році. Наразі керівники шкіл зібрались обговорити з експертом основні ризики та проблеми запровадження нової системи ліцеїв у своїх закладах.
Можна говорити, що освіта у Южненській територіальній громаді на досить високому рівні, на досить сучасному прогресивному рівні, але поряд з тим вона потребує змін, як і вся система освіти безпосередньо в Україні. Особливо ці зміни стосуються старшої школи, реформування якої і нова діяльність має розпочатися з дві тисячі двадцять сьомого року. Власне, реформа старшої школи передбачає перехід на трьохрічний термін навчання і Щоб вся старша школа стала профільною, і це має відбутися з двадцять сьомого року. Але чинне освітнє законодавство на сьогодні дозволяє засновникам уже проводити організаційні зміни, трансформації старшої школи, щоб вчасно підготуватися безпосередньо до двадцять сьомого року, бути готовим до роботи у нових умовах. І ці зміни передбачають все-таки розвантаження старшої школи, зростання мотивації учнів у старшій школі.
Практичні поради та досвід європейських країн пілотних проєктів в Україні викликали жваву дискусію серед керівників. Та цього замало для розвінчання побоювань та зменшення опору реформі на місцях, впевнені освітяни. Щоб закріпити наміри, передуючі зміни будуть зафіксовані у новій стратегії розвитку освіти у Южненській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Ми для себе поставили таке завдання на цей навчальний рік, що ми вже повинні розробити і прийняти стратегію розвитку освітньої галузі Южненської міської територіальної громади на наступний, наступні п'ять років, для того, щоб прийти до двадцять сьомого року, коли розпочнеться вже реформа старшої школи, підготовленою. І, і тому ми і намагаємось сьогодні, щоб науковець, практик, людина зі сторони подивився, може, і на наші проблеми, щось нам підказав в процесі ось такого неформального зручного спілкування, вирішити і свої проблеми.
Обговорення та презентація стратегії розвитку освіти відбудеться двадцять п'ятого серпня.
Титуловані спортсмени та майбутні зірки Netflix. Борці та борчині національної збірної проводять підготовку на базі спорткомплексу «Олімп». Чоловічі та жіночі колективи відточують майстерність перед одним із найвідповідальніших змагань – ліцензійним чемпіонатом світу. Вперше борці та борчині тренуються у великій ігровій залі, а не в борцівській. Тут є можливість розгорнути одразу чотири килими.
Дуже чудово, що нам вдалося, ну, тут потренуватися іменно в цьому залі, великий зал, більше кисню, скажімо так, простору. І це дуже важливий момент, тому що коли багато спортсменів, там біля сорока спортсменів одночасно тренуються, їм треба більше Площа для тренування, щоб запобігти травмам, скажімо так, щоб не було травм. І це комфортніше, ну, тобто йде процес, скажімо так, більш якісний. Тому чудовий зал, чудові умови, готель, якби, ну, як завжди, в принципі, все нас влаштовує.
У складі як чоловічої, так і жіночої команди титуловані спортсмени. Це чемпіони Європи та світу, учасники та призери Олімпійських ігор. Вони наголошують, прославляти Україну на міжнародній арені стало ще престижніше.
Я горд, что представляю нашу страну, наш э, э, флаг, наш прапор. Э, і доказуємо, що е, у нас буде перемога.
Сам по себе чемпионат мира лицензионный – это всегда двойная нагрузка, потому что это отборочные соревнования к Олимпийским играм. А так как у нас сейчас война, да, ну, во-первых, мы адаптировались к этой войне, как бы мы уже, э, спорт живет полтора года, не прекращал свое существование, мы постоянно в таких условиях там тренируемся. Да, бывает такое, что там мы не спим, спускаемся в бомбоубежище, но все равно мы хотим, чтобы Украину знали, Украину видели и поднимался украинский флаг на международной арене.
Наразі це така з одних моїх якби головних мотивацій, цілей допомогти Україні, тому що Україна зараз якби дуже втомлена, але ми люди, ми стараємося триматися, наші люди тримаються зі всіх якби зусиль, максимум кожен на своєму фронті. І якби спорт – це моя робота, я хочу якнайбільше допомогти Україні в своїй справі. Тобто, щоб мій прапор піднімався якнайвище, я ставала на найвищу сходинку п'єдесталу та наш гімн лунав на весь світ.
Четверо борчинь збірної України беруть участь у зйомках фільму від Netflix. Стрічка має назву «Спортсмени під час війни». Дівчата відправляться в С Ш А, де триватиме знімальний процес протягом двох місяців, розповіла бронзова призерка Олімпіади двадцять двадцять Ірина Коляденко.
Я, наприклад, можу приїхати в Америку і розповісти там, так, показати, що от дивіться, в мій будинок там попав снаряд, от дивіться, я тікала від там, від російських солдат, да, там, чи щось типу того, тому що я з Києва, з Ірпіня, з Київської області, і там досить тяжка була ситуація. І ну, от я бачу свою місію таку. Е, може хтось захоче, наприклад, при, ну, побачить, там, яке все зруйноване зараз, хтось допоможе там відбудувати щось, там, спортивний якийсь зал, поставить комусь вікно там, чи щось типу того. Це також е, е, потрібно робити, да, тому що дуже багато всього зараз потрібно залучати до нас в Україну. Ну і це наша місія – розповідати всім, що от дійсно у нас іде війна і цього не має бути, що, наприклад, російських спортсменів не повинні допускати до е, змагань, ми проти цього, ми не хочемо з ними, це терористи, це люди, які підтримують війну. Чому, ну, чому мої е, там рідні страждають від цього, да, від, ну, там, помирають люди, а ви маєте собі тут нормально себе почувати, ми з ними, ми з вами боротися. Ну, це ненормально.
Недавно були, от де місяць тому були в Японії на зборі, нас пригласили японці. І ми там навіть проходили лекції, читали їм, ми в університеті були і читали. І вони взагалі не, не, ну, не розуміли, що таке війна. Ні. Коли ми показали їм наглядно, у нас було відео, і пол аудиторії студентів, вони плакали. Вони не, не, не розуміли, що це таке. Зараз то, що ми, ми об'ясняли, показували, і то, що спортсмени доносять, це зараз їздять, це, я думаю, ще одна така маленька для нас перемога для нашої країни, що ми везде їздимо і розказуємо про ситуацію в нашій країні.
Не всі присутні на зборах в Южному виступатимуть на чемпіонаті світу. І в чоловіків, і в жінок по десять вагових категорій. Категорію представляє одна людина від країни. Тож більшість з тих, хто бере участь у тренуваннях тут, наразі виступають спаринг-партнерами для своїх співвітчизників, які готуються на чемпіонат світу. Він стартує шістнадцятого вересня, проходитиме в Сербії.